Привіт, друзі! З вами я Матвій, і в цьому відео я буду будувати океанаріум. Так, справжній океанаріум. Зараз ми... І він буде у формі риби. Правда круто? Друзі, якщо ви любите тварин, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, бо я, наприклад, люблю тварин. Тому я вже поставив лайк та підписався на канал. І ви, друзі, зробіть так само, якщо ви любите тварин. Бо я, наприклад, от дуже-дуже люблю тварин. Як ви бачите, на рибу це не схоже. Ну, звісно. Угу. Бо тому що неправильна форма. Мені якось тільки що вийшло збудувати рибу, а тепер якось не виходить. А! Дивіться, друзі, ми маємо вести ось такими лініями, ось так в довжину, і потім робити хвостик. Ось такий хвостик оранжевої рибки. Ось такий у нас буде такий хвіст. Як ви бачите, тут він відрізняється. І в тому моя помилка. Ось така в нас буде риба. Цей океанаріум буде не дуже великий, якщо вам цікаво, друзі. Далі нам потрібно поки що все це зробити і поставити очки. Так, поставити очки. Ось такі в нас мають ще бути очки. Як ви розумієте, риба без очей — це не риба. У зубах і у роті у нас буде вхід, і там буде океанаріум. Далі нам потрібно поставити очі. А ви запитаєте в мене, а де ж мені місце поставити очі? Ну, а звісно, ось тут я поставлю очі. Якщо вам це похоже на рибу, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Ну а ми продовжуємо. Ось така в нас риба буде. Якщо вам подобаються золоті риби, чи немо, чи якісь риби фуго, якщо вам подобаються риби, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. І ще одне, якщо вам подобаються домашні тварини, то можете поставити лайк та підписатися на канал, бо риба – це домашня тварина.
Ставимо двері. Ось такі в нас будуть двері. І як вам не риба? Це риба. Навіть подібно. І там вона буде всередині справжнього язик. Та у неї будуть язик і зуби. А де ви запитаєте: Матвій, ти що, якусь рибу будував, а не якогось чи не океанаріум? А, то це все просто. Там на хвості буде сам океанаріум. Риб серйозно буде небагато, але їх буде. Далі заходимо. Угу. Так, тут потрібно збудувати язик. Так, язик.
5, 5.
А далі нам потрібна червона кераміка. А ви запитайте у мене, а як в язику ще є рожеве? Так, тут ще буде рожеве. Ось таке хай буде. Ось тут біля язика такі штуки. І далі нам потрібно додати ліхтариків, щоб було видно все. Ой, тут не можна ліхтарики, тут же риби будуть. Ну, хіба ось тут можемо поставити. Бо все рівно їх вода знесе. Далі отут будуть зуби. І ось так. У нас я вирішив тут зробити якийсь бруд між зубами. Самі, друзі, подумаєте, бруд між зубами або такий поломаний зуб. Ось. Це буде люк. Він буде відчинятись і вже можна буде проходити. Далі нам потрібно поставити скло. А вже ж скло. Скло, воно допоможе так зробити, щоб риби не втікли. Далі нам потрібно розлити воду. Так, розлити воду, щоб риби могли дихати. Нам треба все наповнити ось так от. І тепер лише поставити різних вид риб, і на цьому буде кінець відео.
Угу. І якщо вам подобаються так різні тварини, то поставте лайк та підпишіться на канал. І, будь ласка, підпишіться на канал і за мої старання, і за вигадку зробити океанаріум. Так, поставте лайк та підпишіться на канал за мої старання. Мені буде приємно, і ви оціните мої старання. Якщо буде багато підписок, то це хороші старання. А якщо мало підписок, то середні, а якщо нема підписок, то нема старань. Друзі, подивіться на цю рибу, вона ж дуже гарна. Тому старання, я думаю, усе ж таки є. Дивіться, яка ця риба гарна. І дивіться, що їй ще й можна додати. Зараз кераміка. Угу. Я візьму оранжеву. Дивіться. Що це, помаранчев? А, не та кераміка. Угу, я брав. Ну, я брав ось таку. А чому в мене колір інший? Чи я брав жовтий? Я не розумію. Я нічого взагалі не розумію. А, я брав, напевно, бетон. Ось так бетон у нас є. Тепер нам потрібно поставити ось таку хвильку. Ось таку хвильку. Як вам не риба, тому обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається ця риба. І зараз я додам ще трошки звірят. І скло, до речі, ще треба, щоб на них подивитися. Добре, друзі, всім па-па! З вами був я, Матвій. І обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. І, друзі, всім па-па. І ще не забудьте підписатись на канал, якщо це похоже вам на рибу. І добре, друзі, всім па-па.